Доброго дня! З вами Ольга. І сьогодні я буду знімати чергову дитинку з пня Pink Dragon. Дивіться, ось тут дуже гарно видно, як прикріплена моя дитинка. Видно, які в неї чудові вже корінчики, їх багато, і я її спокійно буду відділяти. Ну, дивіться, так як в мене ось корінчик тут, і корінчик є її, бачите, ось це корінчик мамки, а це корінчик дитинки. І мені треба якось її так обережненько зняти, щоб не пошкодити ні дитячі корінчики, ні мамки, ну, тобто пня. Я просто зроблю собі маленьку таку допомогу. Я скальпелем трошечки ось отут допоможу, щоб не пошкодити ні її, ні мамки, ні корінчики. Скальпель мені в допомогу. Нічого страшного. Відділю скальпелем. Тут просто надрізати. О, все. Дивіться, дитинку я відділила, трошки вона там таке видно, як надрізане. Завтра, зараз я дістану її обережно. Так, дивимося, бачите, ось це місце, де була дитинка прикріплена. Ось такий в мене пінь вийшов. Дивіться на цю малечу. Вона прям взагалі, я б сказала, шикарнюча. Вона шикарна. Ось це місце, де вона була прикріплена. Дивіться, які в неї прям, ну, шикарні корінчики. Ось так годинку вона в мене стоїть, щоб корінчики напитались вологою. Ну, ось, дивіться, корінчики в мене просохли моєї малечі. Ось горщик я підготувала. І дивіться, я взяла отаку крупну кору. Вона у мене була замочена, вона дуже-дуже волога, тільки-тільки злила воду. Мох. І, скажу чесно, я трошки додала кокосових чіпсів. Ну, полюбляю я їх. Мох, кокосові чіпси та кору дуже-дуже добре перемішала. Дивіться, я ось отак вона в мене дуже гарно тут стає, прям буде посередині. І засипаю ось цим своїм субстрактом. Не перша моя дітка Pink Dragon. І я вже бачила, вона дуже, от Pink Dragon дуже добре себе почуває у корі великої фракції. Але трошки в мене там було мілкої, я додала, нічого страшного. Трошки добавлю серамісу. Мені він подобається. І Візьму пару шматочків, добавлю піноскла. Все. І, е, як і ті, і я ж кажу, що ось трошечки її підравняю. Е, роблю глибоку посадку. Мені сподобалося, я вже не перший раз так глибоко е, саджаю. І мені подобається. Ой, зараз. Так, щоб вся шийка, все отут, все було там вологе. Так. Все тут чудово. І залишився в мене останній етап моєго, моєї нової методики посадки – це полити посаджену орхідейку проливом. Так як низька посадка, і ви бачите, в мене виходить, що я всередину попадаю, потрапляє вода, я її просто вимочу з, з серединки е, туалетним папіром, та і все. Е, я нагадую, ми робимо пролив тільки для того, ми не занурюємо воду, ми проливом для того, щоб у нас корінчики, які просихали, просто набралися вологи. І все. Так. Проливаємо три рази, можливо, два. Ви дивитесь, якщо вам хватило. Е, ну, я завжди роблю три рази. Все. Я відділила, посадила малечу. Я всім бажаю швидких, гарних адаптацій ваших нових орхідеїв. Бажаю, щоб ваші пні та орхідеї з точкою росту швиденько давали вам нових діточок. Минув місяць, як я відділила дитинку, вона посаджена в кору з порізаним мохом. Дивіться, як вона гарно нарощує корінчики. В неї такі дуже упругі листочки. Вона дуже добре себе почуває. Це Pink Dragon, я дуже його взагалі полюбляю. Мені подобається, бачите, які в них такі листочки з візерунком. Гарнюнька. Я всім бажаю мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!